Рюкзак Taobao, пінка AliExpress, сідушка А Т Б, спальник Rockfront шістсот, палатка Naturehike Cloud Up два, трекінгові карбонові палки Naturehike, тент пончо від Турбат, надувний килимок від Klymit, лосіни Nike, штани Simon, ще одні лосіни, мембранна куртка, два бафи, панамка і шапка, пухова куртка Турбат, чуні Турбат, легке худі з довгим рукавом і капюшоном Турбат, ще одна термокофта з довгим рукавом Турбат, флісова кофта Турбат з капюшоном, трекінгові носки Акапі, мої нові трекінгові черевики Салева, крокси з ринку, аптечка і гігієна, надувна подушка, сухий душ, рушник і маленький рюкзачок, окуляри, павербанк та зарядний для телефону, ліхтарик, білизна і гермомішок, балон з газом, посуд, їжа, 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 ще їжа, чай і добавки до їжі, кава, смаколики, смаколики.